Карл Джозеф на прізвисько Цукрова нога народився в Медісоні у Флориді. Він був четвертим з десяти дітей під опікою матері-одиночки. У його бідної сім'ї не було грошей на відвідування оздоровчих чи спортивних установ. Напевно, тому Карл наполегливо працював, щоб стати видатним спортсменом. Підростаючи, він грав в баскетбол і футбол на вулиці. У сьомому класі Карл потрапив до баскетбольної команди. Стоячи під кільцем, він підстрибував прямо вгору і закидав м'яч у кошик. У старших класах він грав у баскетбол, футбол і бігав крос. При цьому ставив рекорди практично в кожному виді спорту. У коледжі молода суперзірка не закинула спорт. Карл грав як середній півзахисник у університеті Бетью Кукмана. Згодом п'ятеро його товаришів по команді перейшли в Національну футбольну лігу С Ш А. Команда Wildcats виграла чемпіонат конференції багато в чому завдяки надихаючому прикладу Карла. Справа в тому, що Карл народився без лівої ноги. Всі змагання, в яких він брав участь, проходили в нерівних умовах. Всі бігали, поверталися і стрибали на двох ногах. А Карл усе робив, стрибаючи на одній. Коли репортер поставив Карлу питання про те, які у нього є обмеження, той відповів: ніяких. А якою була б ваша відповідь? Якщо ви створюєте для себе таке майбутнє, заради якого докладаєте зусиль, значить, ваші зусилля дуже важливі. Чи не так? І навряд чи ви хочете все зіпсувати. Якщо б у вас був список того, що ні в якому разі не можна зіпсувати, ваше майбутнє значилося б в ньому першим номером. Ваші рішення формують вашу долю. Повірте в себе, обмеження лише у вашій голові. Не вірите? Повірте, це правда.